Вітаю на своєму каналі всіх, хто любить математику. Я Олена Іскоростенська, репетитор з математики. Сьогодні ми шукаємо за малюнком площу даного трикутника. Пропоную поставити відео на паузу і поміркувати самостійно. А якщо вам цікавий мій розв'язок, залишайтесь, будь ласка, на каналі, будемо працювати разом. Для початку я позначу висоту даного трикутника H. Кут при вершині, який за умовою дорівнює 45 градусів, розіб'ємо на два окремих кута. Лівий позначимо альфа, а правий, відповідно, 45 мінус альфа. Розглянувши лівий прямокутний трикутник, з нього відношення катетів 3 поділене на h дає нам тангенс кута альфа. Правого прямокутного трикутника відношення катетів 2 поділене на h дорівнює тангенсу кута 45 градусів мінус альфа. Попрацюємо з другою рівністю, розпишемо в ній формулу тангенса різниці кутів. 2 поділено на h дорівнює тангенс першого кута 45 градусів відняти тангенс другого кута альфа, поділити на одиницю плюс тангенс першого кута помножити на тангенс другого. Підставляємо відповідні значення. 2 поділене на h дорівнює тангенс 45 градусів – це одиниця, плюс, мінус, вибачаюсь, мінус, замість тангенс альфа ставимо 3 поділено на h і поділити на одиницю плюс тангенс 45 1 помножити на 3 поділено на h. Маємо рівняння, яке можна розкрити за пропорцією множенням виразів навхрест. Множимо 2 помножити на 1 плюс 3 поділене на h дорівнює h помножити на 1 мінус 3 поділене на h. Розкриваємо дужки. 2 плюс 6 поділено на h дорівнює h мінус 3h поділено на h. H скорочується. Невідомі переносимо вліво, числа вправо. 6 поділено на h мінус h дорівнює мінус 2 мінус 3.
Домножаємо наше рівняння на h. Кожен доданок, тоді маємо 6 мінус h квадрат дорівнює мінус 2 мінус 3 – це мінус 5, помножити на h. Перенесемо всі доданки в одну сторону. Я перенесу все вправо. Тоді, змінюючи знак на протилежний, маємо h квадрат мінус 5h мінус 6 дорівнює 0. Отримали зведене квадратне рівняння, корені якого можна шукати за теоремою Вієта. Сума наших коренів – це другий коефіцієнт з протилежним знаком, буде 5, і добуток коренів – це третій коефіцієнт мінус 6. Підбором знаходимо корені нашого рівняння. Це буде корінь 6 і мінус 1. Мінус 1 від'ємне число буде сторонній корінь, так як h у нас виражає довжину відрізка, від'ємною бути не може. Таким чином ми знайшли висоту трикутника, яка дорівнює 6. І от останній крок знаходимо площу даного трикутника. Це 1 друга помножити на висоту 6 і на сторону, до якої вона проведена, 3 плюс 2 – 5. Половина від 6 – це 3, помножити на 5 дорівнює 15. Задача розв'язана. Якщо вам сподобався мій розв'язок, закликаю поставити вподобайку. До зустрічі!